На Вінниччині нацгвардійцям презентували кінострічку режисерки Катерини Степанкової «Вітер зі сходу». Показ фільму відбувся у рамках національного туру Держкіно «Кіно заради перемоги». Про це Суспільному розповів співорганізатор Андрій Різоль.
Заради перемоги він проводиться в кількох форматах. Формати Open Air завдяки кіномобілю. Другий формат – це покази в приміщеннях звичайною проєкційною технікою. І є третій формат – дистанційно показувати це кіно.
Для вінницьких нацгвардійців кінотеатр розгорнули просто неба. «Вітер зі сходу» – документальна стрічка. У ній йдеться про події, які відбувалися в Україні з 2014 по 2019 роки. Ідея створення фільму належить директорові театру «Сузір'я» Олексію Кужельному.
Теплий вітер зі сходу. От тільки де я той схід?
Режисер монтажу – ветеран-доброволець Євген Тітаренко. 2014-15 він рятував поранених та фільмував побачене. Виїзди акторів із виступами на фронт знімав Олексій Степанков-Ткаченко, онук народної артистки України Ади Роговцевої.
На шикуванні у нього там стоїть такий боєць.
Режисеркою стала її дочка Катерина Степанкова.
Були кілометри, гігабайти хроніки, дуже багато. Тут, мабуть, що там п'ята частина взагалі використана. Тому що їздили ми багато, тут навіть подій за 6 років увійшли не всі події, тому що кіно не має бути безрозмірним. Ми не могли розповісти про Торецьк, ми не могли розповісти про всю маріупольську нашу історію.
Це перший показ кінотуру. Відкривала його і Ада Миколаївна, яка знімалася у фільмі.
Ці неймовірні хлопці, вони ж мені діти і онуки. А те, що вони знають про життя і смерть, то вони, мабуть, старші за мене.
Скільки б не розповідали, скільки б не показували по телебаченню, як воно відбувається, поки ти сам не побудеш, не поговориш з людьми, як на Україні кажуть, не помацаєш, то ти не знаєш. Я знаю.
Я наздогнав їх з Катериною в Краматорську.
Я і мої товариші, мої колеги.
Як людині.
Це фільм саме про це. Про те, куди приїхав, що побачив.
Кінострічка тривала 1,5 години. Військовий капелан Михайло каже, під час перегляду пригадав місця, в яких побував разом із волонтерами, возячи гуманітарну допомогу захисникам.
Тому що я Рубіжне об'їздив.
Це, зокрема, Слов'янськ, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Краматорськ. Були кадри із Маріуполя. Зараз ці міста і села уже не впізнати, розповідає.
Я на такому захопленні цей фільм дивився, що мені здавалося, що в мене дихання просто зупинилося. За півтора години перегляду цього фільму мені все так перевернулося в душі, тому що багатьох героїв, які я тут ще бачив живими, їх вже немає.
Враженнями від перегляду із Суспільним ділиться і нацгвардійка Альона.
Серце обливається, скажімо так, і слізьми, і болем, оскільки ти розумієш, це твоя держава.
По завершенні нацгвардійці зробили з акторкою та режисеркою фото на згадку. Далі українське кіно будуть презентувати військовим та вимушено переміщеним особам ще в 15 областях країни. Юлія Вознюк, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниччина.